Не Юля, де років вірш Ліни костенко вечірнє сонце. Вечірнє сонце, дякую за те. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів, просвітлений едем і за волошку в житі золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за моє. Опечені зеніти, за те, що завтра хоче зеленіти, за те, що вчора встигло озвеніти, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу. За те, що завтра жде своїх натхнень. що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова як молитви.